Міністерство ветеранів запустило програму безоплатної психологічної допомоги для ветеранів. Фахівці можуть долучитися до ініціативи та отримувати державне відшкодування за надані послуги. Про це повідомляє Міністерство у справах ветеранів України. Зокрема, програма передбачає трирівневу систему допомоги. Перша – це соціально-психологічна підтримка. Друга – це спеціалізована психологічна допомога. Також комплексна медико-психологічна реабілітація. Зазначається, що надані послуги спеціалізованих закладів та ФОПів відшкодовуватиме відомство у справах ветеранів. Розмір відшкодування збільшено у 3 і більше разів залежно від досвіду, спеціалізації та сертифікації фахівців. Послуги можуть надаватися у форматах стаціонарно, амбулаторно або навіть дистанційно. Серед переваг для надавачів послуг є прозорі умови роботи, гарантована державна оплата, довгострокова перспектива співпраці, професійна підтримка та підвищення кваліфікації.